У матері один син. Служить він у армії. Далеко-далеко його служба, на березі холодного моря. Все там холодне, і небо, і низькі хмари, і хвилі морські. Берег кам'янистий також холодний. Немає ні піщинки, ні білинки, ні деревця. Засумував молодий солдат і пише матері: "Мамо, надішліть мені з дому щось гарне, щось найдорожче для мене". Надіслала мати синові пучку рідної землі. Приклав син землю до серця, і зараз же перед його очима заграло тепле сонечко, тепла ріка, теплі пшеничні хвилі. Подивився він на море й на берег, і стало все тепліше, рідніше. Зрозумів він, що найдорожче рідна земля.